Грошей на розвиток дитячого та юнацького спорту в Одесі немає. Це визнала комісія міської ради у справах молоді та спорту. Але чиновники адміністрації перекладають відповідальність за фінансові труднощі на Київ. У той самий час спортивні школи опинилися на межі виживання.
Становище з фінансуванням дитячо-юнацьких спортивних шкіл мало назвати скрутним. Воно катастрофічне. Всі 15 спортивних закладів ледве дихають. Тренерів та батьків-вихованців загнали в глухий кут, з якого не видно виходу.
Та власть, которая пришла, обещала, что наоборот зарплаты будут расти, а у нас где-то на треть, как минимум на треть уменьшили заработную плату. Это раз.
Перестали выплачивать выслугу лет тренерам в течение почти что года. На все вопросы никто не дает никаких ответов.
Незаконно снимают директоров, заместителей директоров, методистов с работы, ищут любой предлог.
Міське управління у справах молоді і спорту разом з департаментом фінансів переводять стрілки на Київ. Гроші на спорт надає державний бюджет.
Есть финансовый ресурс на одного человека в нашей стране, и в соответствии с численностью населения в том или ином населенном пункте этот финансовый ресурс умножается, то есть на наш миллион, сколько у нас там было на 1 января прошлого года, 1 006 000 населения, и доводится каждому городу или там районному центру и так далее.
Бюджетом города на 2012 год для финансирования отрасли физической культуры и спорта выделено 14 миллионов 335 тысяч 800 гривен, что составляет 43,6% от фактической потребности, которая была отражена в бюджетном запросе на 2012 год. Так как я уже говорила, в бюджетном запросе была отражена цифра 32 миллиона 901 тысяча.
90% куцого спортивного бюджету йде на заробітну плату. Решту майже цілком з'їдають комунальні послуги. Закупівлю обладнання, ремонт і організацію змагань державний бюджет не фінансує. Один з виходів чиновники бачать в так званій оптимізації спортивних шкіл, тобто фактичному скороченні персоналу. Другий – перекласти фінансовий тягар на батьків юних спортсменів.
Постановлением Кабмина в 2009 году утвержден перечень платных услуг, которые могут предоставляться учреждениями физической культуры и спорта, которые содержатся за счет бюджета.
Про масовий спорт для здоров'я вже мова не йде. При таких умовах фінансування тренуватись зможуть лише діти багатих батьків або особо обдаровані та перспективні спортсмени, яких залишать на державному утриманні.
У нас еще до сих пор существуют какие-то совковые понятия, что, оказывается, физкультура и спорт – это для медалей, для грамот и все. Вы меня извините, у нас сейчас школьники умирают на уроках уже не только физкультуры, а и уроках географии.
У нас допризывники не в состоянии два раза подтянуться на перекладине. А мы сейчас будем ориентировать всех на медали, на ордена, на грамоты.
Комісія у справах молоді та спорту прийшла до двоякого висновку – вимагати більше грошей в Києві та шукати самостійно. Проте це було очевидно і без комісії. Пройшов вже рік і 3 місяці, як в Одесі змінилася влада. І тільки тепер, коли справа дійшла до відкритого конфлікту між чиновниками і тренерами, коли людей звільняють за їх принципову позицію, депутати почали рухатись. Керівництво міської адміністрації мовчить. Невже Костусев зі своєю командою не може знайти спонсорів дитячого спорту? Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».